Вітаю. І топ-темами сьогоднішнього дня є перемога Кароля Навроцького на виборах президента Польщі та нещодавня успішна операція ес бе у зі знищення третини стратегічної авіації росіян. Про ці теми ми, ви знайдете багато аналітичних матеріалів на SLAWA TV, я лише коротко нагадаю. Отже, кілька годин тому Державна виборча комісія Польщі оголосила, що з перевагою у менше ніж два відсотки перемогу здобув неофіційний кандидат від партії «Право і справедливість» Кароль Навроцький. Згідно з даними Де Ве Ка, за нього проголосувало десять мільйонів шістсот шість тисяч вісімсот сімдесят сім виборців. Він набрав п'ятдесят цілих вісімдесят дев'ять сотих відсотків від усіх голосів. Натомість його суперник, представник правлячої партії «Громадянська коаліція» Рафал Тшасковський, здобув на триста шістдесят тисяч голосів менше, що стало найнижчим рекордним розривом між двома кандидатами у президенти в історії Польщі. У другому турі виборів, який проходив у неділю, зафіксували рекордно високу явку – сімдесят одна ціла шістдесят три сотих відсотка. Така кількість людей не приходила на вибори у Польщу з тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Водночас активно голосували поляки за кордоном. Перемога Навроцького викликала певні побоювання у частини суспільства, адже кандидат декларував підтримку виборцям крайніх правих сил, зокрема прихильникам партії «Конфедерація». Очільник фонду «Прес-клуб Польська» Ярослав Володарчик закликав українців не прив'язуватися до слів Кароля Навроцького про те, що він нібито проти України. На його думку, таким чином політик намагався залучити електорат саме цих крайніх правих сил, але це не означає, що він так само думає.
Я хочу, щоб українські глядачі зрозуміли, що це тут не йдеться про Україну, тут йдеться про те, що у передвиборчій кампанії треба формувати ворогів і символи для мобілізації свого електорату.
To w ogóle nie chodzi o Ukrainę. To chodzi o to, że trzeba w kampanii wyborczej budować wrogów i symboli, żeby mobilizować swoje elektoraty. I tym wrogiem mogą być uchodźcy, może być Ukraina, może być Rosja, może być Żyd, rowerzyści, ekolodzy.
І цим ворогом можуть бути біженці, може бути Україна, може бути Росія, може бути єврей, велосипедисти, екологи.
To nie ma znaczenia kto.
Це не має значення хто.
To są symbole, które mają spowodować, że elektorat powie: nie, ja tego nie chcę, idę na wybory.
Це є просто символи, які мають спричинити те, що електорат скаже: я цього не хочу, тому йду на вибори.
Więc to też, żeby...
І тому що настрої в Польщі не є антиукраїнськими.
Bo nastroje w Polsce nie są antyukraińskie. Natomiast
Також очільник фонду «Прес-клуб Польська» Ярослав Володарчик прокоментував підписання Навроцьким декларації про непідтримання вступу України до НАТО. На його думку, майбутній президент не блокуватиме шлях України до Альянсу.
grę.
Навроцький веде таку гру, тому що «Право і справедливість» виступає за вступ України до НАТО, тобто мається на увазі партія, яка його підтримала.
Dlatego, że Prawo i Sprawiedliwość jest za wejściem Ukrainy do NATO, czyli partia, która go poparła. Więc i on to powiedział, kadencja jest tylko pięć lat.
І він це сказав.
W pięć lat to się nie zdarzy, to mogę podpisać.
Строк повноважень – це п'ять років, тобто в п'ять років це не відбудеться і можу це підписати.
Więc też bym się nie przywiązywał do tych słów, że on jest przeciwko Ukrainie, bo on grał na ten elektorat antyukraiński, na, tym, na tą skrajną prawicę, ale wcale nie znaczy, że on tak myśli.
Тобто не прив'язуємося до тих слів, що він проти України. Він грав, власне, на цей антиукраїнський електорат, електорат крайніх правих.
My nie wiemy do końca, co on myśli.
Не, це не означає, що він так само думає.
Na pewno on będzie
Разом з тим Навроцького вже привітав чинний президент Польщі Анджей Дуда. Він подякував переможцю за, цитую, героїчну битву, яку той вів під час виборчої кампанії. Дуда також подякував громадянам Польщі за участь у виборах та взяття відповідальності за країну. Відзначив президент і суперників Навроцького, усіх кандидатів у президенти Польщі на цих виборах, у тому числі Рафала Тшасковського. Вітчизна є нашою спільною великою справою, підсумував Дуда. У Європейському Союзі водночас впевнені у продовженні дуже хорошої співпраці з Польщею. Саме так прокоментувала перемогу Навроцького президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Дипломатка закликала політика працювати спільно, аби запевнити безпеку та процвітання нашого спільного дому. І також Володимир Зеленський привітав Навроцького з перемогою на виборах у Польщі, сказавши, що розраховує на плідну співпрацю. Тож, доки поляки робили свій вибір, в Україні обговорювали вдалу військову перемогу. ес бе у провела масштабну спецоперацію під назвою «Павутина», метою якої було знищення бомбардувальної авіації Росії. ес бе у завдали ударів по чотирьох російських авіабазах – Біле, Дяглєво, Оленьє та Іваново. Внаслідок цього вдалося вивести з ладу понад сорок ворожих літаків, включаючи стратегічні Ту дев'яносто п'ять та Ту двадцять два, а також літаки дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят. Орієнтовна вартість завданих втрат перевищує два мільярди доларів. Президент України Володимир Зеленський назвав операцію «Павутина» унікальною та повідомив, що її готували більш ніж півтора року. Він наголосив, що загалом в операції використали сто сімнадцять дронів та вразили тридцять чотири відсотки стратегічних носіїв крилатих ракет на аеродромах базування. Детальніше про операцію українського війська, а також про перебіг виборчої ночі у Польщі та розгортання політичної ситуації після перемоги Кароля Навроцького читайте докладно на SLAWA TV. У мене все, що встигаю розповісти на цю мить. Бережіть себе.